Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо нашу практику і продовжуємо знайомитись з мовою Java і поговоримо сьогодні про цикли на мові Java. І так, в мові Java, як і в інших мовах програмування, існує чотири основних типів циклів. Перший – це цикл із попередньою умовою. Цикл з попередньою умовою е, реалізується за допомогою оператора while. Значить, що характерно для цього циклу, як і в інших мовах програмування, значить, необхідно, щоб перед циклом був оголошений якийсь основний параметр циклу. Ну, наприклад, я напишу, що буде у нас якась змінна, і яка дорівнює там, наприклад, мінус десять. Давайте візьмемо мінус десять. Да? Далі. Цикл, як я сказав, реалізується за допомогою оператора while, в дужках якого записується умова. Значить, я напишу так, що, наприклад, робити, while це у нас доки, робити доки і, наприклад, лишається менше десяти. І далі у фігурних дужечках записуються ті елементи, які потрібно виконувати у циклі. Да? Наприклад, я запишу наступне. Напишу, наприклад, там і, і, о, крапочка, да, println, так, і о, ось отут напишу слідуюче: привіт групі, привіт групі. Так, сімсот тридцять один, поставлю тире, а потім ось отут напишу плюс і. Плюс і. Так? І е, тепер ще один нюанс. Який нюанс? Потрібно, щоб в циклі була якась дія, яка призводить до зменшення параметра е, і нашого. Тому що якщо ми лишимо так все, да, не будемо його змінювати в циклі, то це означатиме, що і як було мінус десять, так і буде завжди мінус десять, мінус десять, мінус десять, і у нас вийде зациклена програмка, яка буде, буде працювати аж до виконання якогось переривання. Тому, відповідно, ось отут ми повинні написати якусь дію, яка буде змінювати основний параметр. Наприклад, використаємо е- функцію інкременту, тобто збільшення нашої змінної на одиничку, і отут в результаті поставимо і плюс плюс.
Значить, дивіться, е, поставив і плюс плюс, і якщо натисну я ось отак run, так, запущу нашу програмку, відбудеться побудова її, і ми побачимо, що у нас, дивіться, ось отут перше значення мінус десять, да? Далі мінус дев'ять і так далі, пішло, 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 і аж до значення дев'ять працюємо. Тільки до, е, коли виконується ось ця умова, відбувається е, робота наших оцих операторів. Якщо умова виконуватися перестає, тобто коли і становиться рівне десяти, то відбувається вихід із цього циклу і буде вже виконуватися слідуючий рядочок, а слідуючий рядочок — це у нас закінчення даного, даного метода main, і таким чином відбудеться зупинка нашої програми. Значить, отак ось працює цикл while, цикл доки. Якщо, якщо у нас ось отут буде стояти значення більше, яке не задовольняє ось цю умову, так, то тоді цикл не буде виконуватися жодного разу. Бачимо, дивіться, ось. Раз і нічого немає. Да? Значить, не виконуються оператори, ті, що всередині циклу, ось оці, правильно? Е, слідуючий тип циклу — це цикл із після умовою. Цикл з після умовою. Я поставлю е, інші, ну, значення ті, ті, що були. Да? Цикл з після умовою реалізується за допомогою також оператора while, але цей цикл називають do while. Справа вся в тому, що тут, дивіться, пишеться Ctrl-X, я нажму, пишеться do, так? Вот. А після цикла вже пишеться while, доки працювати. От. І коли ми запустимо, ми побачимо, що цей цикл працює так само, як попередній. Але є одна особливість. Цей цикл обов'язково працює один раз. А це означає, що якщо ось отут у нас з вами стоятиме якесь значення, да, якесь значення, яке не задовольняє ось оцю умову, то виходить, що цей цикл все рівно спрацює. Він спрацює, дивіться, він спрацює один раз. Чому він один раз спрацює? Тому що умова перевіряється вже після виконання. От воно перший раз виконало ось оці дії, а потім перевірилась умова. Умова не задовольняє, тобто відбувається собі вихід, і на цьому все. І ще один нюанс, який, на який слід звернути увагу. Да? Ми от зараз Ctrl-Z понажимаємо. Да? Ще один момент, на який слід звернути увагу. Дивіться, це той, що казалось би, що якщо ось отут менше, да, дивіться, що виходить, що все рівно отут от десять не буде, да, десять не буде. Коли десять, коли додали ми, з дев'яточкою вивели, потім і плюс-плюс, і одразу ж перевіряється умова. Тобто часто путають, що а якщо десять, да, отут от поставити десять, чи буде виконуватися, чи не буде? Буде один раз. Якщо поставити дев'ять, наприклад, ось отак, дев'ять, скільки разів буде виконуватися? Буде виконуватися один раз. Того, що отут воно стане десять, і отут буде перевірка, да? Вот, відбуватися. Так, е, слідуючий тип, тип циклу – це цикл з параметром. Ви пам'ятаєте, в вивченні мови C ми з вами це робили. У циклі із параметром трошечки все відбувається простіше. Записується оператор for. В операторі for вказується е, початкове якесь значення, наприклад, там int i дорівнює, да, наприклад, там, як ми писали з вами, мінус десять. Далі через крапку з комою вказується кінцеве значення або ж умова виходу із циклу, ще кажуть, так, доки, доки працювати. От, і в третьому розділі, який відокремлюється також крапкою з комою, вказується дія, яка буде приводити до зміни нашого параметру. І далі, і далі в дужках, далі в дужках будуть ті дії, які слід виконувати у нашому циклі. Тобто буде фактично одна ось оця ось наша операція. Знову запустили. Бачимо, працює все, да? Так, як і раніше. Тут особливість така, що якщо ось отут, тобто від, від цикл for працює так само, як цикл while. Тобто, якщо буде одразу так написано, то звісно, що не виконається цикл жодного разу. Да, жодного разу нічого не, не, не виконується. Тобто, виходить, він працює так же само, як і цикл for. Ще є один цикл, який, а, ну, тип циклу, який використовується в даній мові програмування, це цикл for each. Цикл for each. Що робить е, цикл for each? Цикл for each перебирає значення якісь то, да? Тобто, наприклад, Ну, ми масиви поки що тут всі не, е, в Java не розглядали, але розглядали масиви ми е, в мові, в мові Java не розглядали, в мові C, в мові C ми розглядали, да, масиви, і тому я скористаюся вашими знаннями з тої мови, значить, вказую, як, як оголошується масив. Ну, наприклад, масив, нехай чисел якихось X буде, да, який там дорівнює, наприклад, і перерахуємо якісь числа самі, да? Через кому напишемо числа, наприклад, там п'ять, там якісь там мінус сім, там двадцять два, кома сорок шість, кома нуль, ну і так далі. Може бути їх скільки завгодно. Так? І якщо ми тепер хочемо перебрати, звісно, що ми можемо звертатися до індексів, правда? Ось отут от виводити, виводити числа, да? Тільки тоді нам треба знати, ну, до, до, до яких меж працювати. Ну, не хочу я зараз е, використовувати цикл for, от, там length появиться і так далі. Тобто цикл for не будемо, а ви розглянемо е, е, for each. For each. Так, for each. Не поняв? Що він? Що він хоче? Ага. Цикл for each. Значить, е, що це за цикл for each? Е, Цикл for each. Що він не хоче? Ага. Значить, я зараз давайте зупиню на секунду запис. Дивіться, в мові for, е, в мові Java прибрали цикл for each як таковий, тому я просто, ну, просто, просто, чесно кажучи, е, ну, те, те, що користуюся, як правило, різними е, мовами, да, то, то, то синтаксис трошечки, ну, як кажуть, вилетів з голови. Дивіться як. Е, Цикл for може використовуватись в форматі for each. Тобто вказується якісь, якась нова змінна, наприклад, змінна L, елемент, да, буде, яка буде, дивіться, е, належати, яка буде належати нашому масиву X. Тобто ось оцей оператор for, він буде перебирати ось оці числа і, і, X, масиву X, числа масиву X, кожен раз, ну, кожен раз змінюючи, беручи наступний, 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 аж до тих пір, поки вони не закінчаться, буде діяти цей цикл. Записується отак. І називати він їх буде L.
Тобто, якщо нам, дивіться, перший раз, перший раз він L назве нульовий елемент масиву, потім L назве другий елемент масиву, потім третій і так далі. Тобто він буде називати їх L і по черзі буде з ними виконувати ті дії, які записані ось тут у циклі. Тобто перший раз воно візьме L п'ять, потім мінус сім, от дивіться, ми запускаємо, і виходить ось така ось історія. Дивіться, мінус п'ять, п'ять, мінус сім, далі там двадцять два, сорок шість, ну і так далі. Ось така особливість в мові Java. В принципі, все. Тільки нам залишається розглянути, розглянути, да, дію операторів. Break, return і continue. Значить, оператор break. Оператор break виконує е, вихід із циклу. Тобто, якщо я, наприклад, напишу так, якщо, ну, наприклад, наше L, ну, це в будь-якому циклі можна використовувати, можна в циклі for each, ну, for використовувати в обичному, да, for. Можна використовувати в while, можна в do while використовувати, де завгодно можемо використовувати. Значить, ми запишемо так, якщо далі в дужках наше L, наприклад, дорівнює двадцять два, дорівнює двадцять два, да, то тоді break. Break. Дивіться, що буде відбуватися. Коли елемент L двадцять два, то тоді break, то тоді відбудеться вихід. Дивіться, тобто оці дії вже не будуть робитися. І відбудеться вихід. Тобто, получиться, воно виведе нам п'ятерочку, сімерочку і break. Вихід з цикла. От дивіться, п'ятерочка, сімерочка і break. Вихід відбувся. Е, слідуючий оператор continue. Continue. Він а, про, використовується для пропуску елемента. Тобто, получается, если двадцять два, то continue, то, то наступний. Не робити того, що далі, а просто перескочити, перейти до наступного елемента. Дивіться. Тобто тут буде перескок, але виконання цикла продовжиться. Дивіться, бачите? Тобто воно просто взяло і перескочило. Тобто, коли Ну, викор... ми написали е, continue, це означає перехід до ось цього, до, з- ну, ви- вийти фактично в цьому випадку з цикла, не то, що вийти з цикла, break – це вихід з цикла, далі вже не працюємо. А тут перехід до дужечки, тобто, виходить, продовжити цикл, але ті оператори, які ось отут, уже не виконувати. І е, return виконує ту е, саму е, return функцію, що і break. Ось отак, return. Вот, виконує ту саму функцію, що і break, но е, його частіше використовують е, при е, використанні функцій, методів, ну, е, коли по- в- в- використовується для повернення результатів. Тобто в даному випадку він теж вийде із цикла, да? От, ну це не зовсім тактовно. Краще використовувати для циклів, краще використовувати break. А return – це повернутися. Да? Повернутися. Повернутися мається на увазі вийти також із самого цикла. Ну, для масивів от краще і е, в даному випадку для оператора for краще використовувати е, break. Return, коли результат, як правило, повертаємо, використовуємо. Поняли? Ну, якщо запустити, то ми побачимо, що побачимо тільки два оцих значення. От відбудеться вихід, тобто спрацює так само, як і break. Так, на цьому у нас сьогодні усе.